Доброго ранку та благословенного Богом дня я бажаю всім глядачам передачі «Ранок з надією». Разом з вами об'єднуюся в подяках Богові, тому що день подарований нам, подарований для життя, для якихось справ. І для того, щоб ми їх успішно могли виконувати, Бог залишив для нас у Святому Слові обітниці. І одна, я вважаю її головнішою з усіх, обітниця про Духа Святого. І ми читаємо про це у Євангелії від Іоанна у чотирнадцятому розділі. «І я попрошу Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте Його, бо Він при вас перебуває, і у вас буде Він». Перед тим, як принести себе в жертву, Христос прагнув дати своїм послідовникам найважливіший і найдосконаліший дар, завдяки якому вони матимуть доступ до необмежених ресурсів благодаті. І як Ісус говорить: «І я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоби навіки перебував з вами, Духа істини. Він при вас перебуває, і у вас буде Він. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас». Дух і до того часу був у світі. Він працював над людськими серцями від самого початку здійснення плану спасіння. Та доки Христос перебував на землі, учні не мали потреби в іншому помічникові. Лише після того, як будуть позбавлені Його присутності, вони відчують потребу у Святому Дусі, і Він буде даний їм. Дух Святий – це представник Христа, але не обмежений людською природою і тому незалежний. Христос, обмежений людським тілом, не міг бути особисто присутній на кожному місці. Тому заради учнів Він мав піти до Отця і послати Духа як свого наступника на землі. Тоді вже ніхто не матиме переваги завдяки місцю свого проживання або особистому доступу до Христа. Через Святого Духа Спаситель буде доступний буквально усім.
У цьому розумінні Він буде ближче до них, аніж якби Він не піднявся на висоту, тобто до свого Отця. Ця обітниця належить нам у тій самій мірі, в якій належала і учням Христа. Нехай кожен член церкви стане на коліна перед Богом і гаряче молиться щодо керівництва Святим Духом. Благайте, Господи, зміцни мою віру, даруй мені розуміння Твого Слова, бо Слово Твоє дарує світло. Обнови мене своєю присутністю, наповни серце моє Духом. Усякого часу і в кожному місці, у всякому горі й скорботі, коли майбутнє видається похмурим та непевним, коли відчуваємо себе безпорадними і самотніми, нам буде посланий Утішитель у відповідь на молитву віри, на щире прохання людини, яка з відкритим серцем. А цей дух, який обіцяє Господь, це є велика сила. Послухайте вірш або обітницю, яку Господь залишив у Євангелії від Луки в двадцять четвертому розділі. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви залишайтеся у місті Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти. Невдовзі Христос мав залишити учнів. Позбавлені Його видимої присутності, вони натомість мали отримати новий дар сили. Дух Святий мав злитися на них повною мірою, мав запечатувати їх для завершення їхньої роботи. Слухняні наказові Христа, вони чекали в Єрусалимі на обіцяне від Отця злиття Духа. Їхнє чекання не було бездіяльним. У Святому Письмі записано: «І були постійно в храмі, хвалячи, прославляючи Бога». Вони також зустрічалися, аби підносити свої прохання до Отця в ім'я Ісуса. Усе вище і вище простягали вони руки віри, маючи могутню підставу. Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він і заступається за нас. Учні щиро і серйозно молилися, прохаючи Господа приготувати їх до роботи з людьми, щоб у своєму щоденному спілкуванні з ними вони могли знаходити слова, котрі приводили б грішників до Христа.
Усунувши всі розбіжності, усякі прагнення до першості, вони згуртувалися в християнське братство. Що ближче вони ставали до Бога, то більше усвідомлювали, яким великим привілеєм було для них тісне спілкування з Христом. Ці дні приготування були для них днями глибокого дослідження серця. Усвідомлюючи свою духовну потребу, учні благали Господа про святе помазання, яке зробило б їх здатними трудитися задля спасіння людських душ. Вони просили благословення не лише для себе. Вони розуміли, що на них лежить відповідальність за спасіння душ і що Євангеліє має бути проповідуване світові, тому просили в Христа обіцяної їм сили. У часи патріархів сила Святого Духа часто виявлялася помітним чином, але ніколи вона не була виявлена у всій своїй повноті. Тепер же, слухняні слову Спасителя, учні звершували молитви про цей дар, а Христос на небі додавав до неї своє клопотання перед Отцем. Він просив обіцяного дару Духа, щоби злити його на свій народ, щоби його народ міг виконати те священне доручення. Ідіть і проповідуйте Євангеліє усьому світові. Я хочу молитися, мої дорогі, щоби обіцяний Дух Святий сьогодні злився на кожного із нас, тому що у ньому наша перемога. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Тато, дорогий Небесний, звертаємось до Тебе в цей ранок, щоби подякувати щиро Тобі, бо Ти благословив нас життям, і ми могли вже дослідити Твої обітниці, які Ти залишив. Ти пообіцяв нам силу, якою ми зможемо перемагати себе, зможемо перемагати гріх, зможемо перемагати все зло, яке панує в цьому світі, і цю переможну істину нести зраненим серцям. Ми дякуємо Тобі за обіцяного Святого Духа. Ми просимо, прости, коли ми нехтували, зволікали, коли ми не приймали, коли Дух торкався нашого серця, а ми зайняті своїми справами, йшли своїми дорогами. Прощай нам, Господи, це. А сьогодні, коли Ти відкриваєш цю святу істину, зроби наше серце таким, щоб воно могло прийняти її і стати Твоїми справжніми послідовниками.
Віра яких, релігія яких буде не тільки до воріт раю, а буде на всю вічність. Почуй наші молитви, благослови, Господи, нас, благослови наш край, благослови нашу країну. І просимо в Тебе миру, миру і ще раз миру, миру для всіх, хто шукає його. Миру, Господи, даруй нам, бо маємо великі переживання, бо страждають невинні люди, гинуть невинні люди. Тато Небесний, захисти і поверни мир. А за все, що Ти дарував, і за мир в Ісусі Христі, за спасіння через цю жертву, дякуємо Тобі, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я знаю велику проблему, яка сьогодні є у християнстві. Не всі приймають божество в Троїці. Тому, друзі дорогі, я не буду сьогодні і не маю можливості розвивати цю тему, але люди, які відкидають Духа Святого, вони не зможуть зрозуміти істину до кінця. Тому не зневажайте. Бо у Святому Письмі досить ясно написано, що хто зневажить Духа Святого, гріх йому не прощається ні в цьому віці, ні в майбутньому. Тому дослідіть це питання для себе, для свого спасіння. І це можливо, коли ваше серце буде щире і відкрите для Бога. Тож проживіть цей день із Богом. До побачення.